Мої вітання! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так. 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 Ось так. І ось так. Так, ну що, вам кажуть, що хтось дійсно, ну це в перевернутому положенні випало, дійсно завершив один період в своєму житті, уже завершив і вийшов на новий рівень. Новий світанок, новий день. Сьогодні у когось новий день життя, оновлене, зі змінами життя прийшло. Звичайно, в цьому житті ще дуже багато є чогось незрозумілого, острахів, побоювань, а як далі бути, а куди рухатися? Нова сторінка завжди невизначеність якусь має і породжує страхи. Енергії у вас досталь, вам кажуть. У вас є енергія рухатись вперед, у вас є запал, у вас є ідеї. Вам дають успіх, вас благословляють на успіх. Ви будете успішним чи успішною в тому напрямку, в якому зараз відбулися зміни. І це принесе вам радість. Ви навіть сьогодні вже це відчуєте. Хтось буде перешкоджати вашій радості, вашим успіхам, досягненню їх. Ось перевернута руна Манас про це. І також вам сьогодні порада більше слухати свою душу. Ви чомусь, ну, можете щось пропустити, якщо ви будете тільки покладатись на логіку, на холодний розсудок і розум. Вам потрібно, щоб руна Лагус ось так стояла в прямому положенні. Тоді ви слухаєте душу, і вона вас буде потоками життя допомагати виходити вам із певних ситуацій. А ось в такому положенні ви застрягаєте в певних ситуаціях. Тому дослухаємось до душі. Ставлю її в прямому положенні, щоб, щоб ви дослухались до інтуїції, і вона вас виведе. І те, що є незрозумілим, ось стане зрозумілим. Давайте будемо творити магію. Відкриється вам, і сумніви розвіються, і люди позитивні прийдуть в життя. Хай так і буде. Благословенних енергій вам сьогодення, позитивного мислення, гарних новин, світла, тепла, радості і миру.